Вітання, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Почнемо із новин в мультиплеєрних іграх, потім перейдемо до одиночних, дізнаємось, які ігри можна забрати безкоштовно, і на завершення дізнаємось, у що новеньке можна буде пограти із наступного тижня. У Warframe знову все перевернулося до гори дригом. Що ж там відбувається? Сам Домінтракс просить нашої допомоги, бо його трон в довірі захопила майорка Русалка. Що? Так, тепер нам треба відвоювати землі вченого від сил шепоту. І операція «Вісім кігтів» триватиме до 16 липня. Для того, щоб мати змогу допомогти Траксу, ви повинні завершити пригоду «Прокльон», яка розблокує режим ткаля островів на екрані навігації в довірі. Ну і вам точно має сподобатися новий фрейм-павук Араксія із його зброєю. Ми його, до речі, можемо і купити, і обміняти креслення за нагороди в новому режимі в довірі. А ще й трофеї для Даджо заразом можна нафармити. А у Прайм відродженні зараз є Ревенант і Барук Прайм. 1 липня в Diablo 4 починається новий сезон під назвою «Гріхи Хорадримів». На що фактично ми можемо очікувати? На нову сюжетку про пошук артефактів Горадримів, на бійку з Астаротом і його посіпаками, на підземелля, де нагорода пропорційна складності. Ще будуть здібності Горадримів. Для них треба збирати предмети, комбінувати і посилювати наявні навички. І для високорівневих гравців додається ланцюжок жахи, що посилюються, із наростаючою складністю. Ви десь вже все це бачили, так? Може, в попередніх сезонах? Та ні, цього разу все буде точно не так, ага. Може, до речі, в Battle Pass щось новеньке для себе знайдете. А з 3 липня в Diablo Immortal можна буде пограти за друїда. Трейлер Blizzard, як завжди, зробили гарний. Ще й 8 хвилин геймплею показали. Фанати Fortnite, а чи готові ви зіграти у смертельну гру? Гру кальмара. Або омара чи рака, дивлячись, який у вас рівень гри. Нова колаборація із серіалом «Гра кальмара» стартувала 27 червня. І логічно, у внутрішньоігровому магазині зараз є купка тематичних скінів. Окрім косметичних предметів, з'явився новий острів під назвою Squid Grounds із точками інтересу, оформленими в стилі серіалу. У грі Company of Heroes 3 тепер є офіційна українська локалізація. Текстовий переклад з'явився в оновленні Опал Скорпіон, яке вийшло 25 червня. Правда, не варто ідеалізувати розробників, бо разом із українською в гру додали і мову болота. Ця тактична стратегія в реальному часі про військові дії вийшла ще в лютому 2023 року, а от українську локалізацію додали лише зараз.
І ось порція крінжатинки під'їхала. Так от, цього разу про таке. Багато крінжів в світі коїться, але Delta Force у TikTok під болотяну пісню із пропагандистським мотивом – це є неприпустимим. Це минулорічний тактичний шутер від китайської студії Team Jade, яка належить Tencent. У грі є сюжетна кампанія та мультиплеєрний режим, що складається з щось типу пародії на Battlefield та окремий режим екстракшена. Так от, нещодавно користувачі помітили рекламу шутера в TikTok. У ній демонструвалися ігрові кадри під болотяну пісню із пропагандистськими мотивами, з новим болотяним же оперативником. Трек містить слова «Наша Раша, Америка пора». Це або свідома пропаганда, або вибрали пісню аби яку, аби була болотяна. Безглуздя та й годі, але це ще один доказ того, що гра не вартує вашого часу. Все-все, переходимо до приємнішого. Вже можна подивитися 20 хвилин геймплею The Blood of Dawnwalker. Тут показали подробиці бойової системи, нюанси просування сюжетом і пояснили підхід розробників до побудови діалогів. Бойова система стандартна для сучасних екшен RPG і передбачає кілька видів атак, ухилення, блоки, парирування і використання надприродних вампірських здібностей. Все виконано практично так само, як і в третьому Відьмаку, і буде знайоме гравцям. Із погляду сюжету і наративу у Blood of Dawnwalker є два дуже важливих аспекти – час і свобода дій. У кожному квесті у гравця буде кілька варіантів рішення, і багато з них виявляться морально неоднозначними. Так би мовити, сіра мораль. А виконання кожного сюжетного завдання просуває вперед внутрішньоігровий таймер. І коли у такий спосіб мине 30 днів, то настане незворотна подія, і гра завершиться. Концептуально гра створює враження більш пропрацьованої версії «Вампір», маловідомої гри від французької студії Dontnod. Виглядає все неймовірно атмосферно. Нам дуже сподобались графіка, висока деталізація локацій і автентичні декорації. The Blood of Dawnwalker вийде наступного року на ПК, Xbox Series та PlayStation 5. І саме час дізнатися новеньке про Cronos The New Dawn із щоденника розробників. Події гри відбуваються у похмурому постапокаліптичному майбутньому, де більшість людства знищено, а світом бродять моторошні вороги, відомі як орфани. Ми будемо грати мандрівником, який має переносити сутності людей із минулого. Але як не крути, конфлікти з орфанами неминучий. Ми зіткнемося з жахливою здатністю орфанів зливатися із трупами, щоб ставати сильнішими. Це стосується навіть мертвих орфанів, що створює постійну загрозу. А хронічна нестача боєзапасів лише ускладнює ситуацію. Цікавою тактикою може стати приманювання орфанів до вже мертвих тіл, щоб відкрити їх для пошкоджень.
Хоча завжди є ризик, що ви не зможете зупинити процес злиття. І це додає елемент ризику і винагороди, і буде змушувати гравців постійно думати на крок уперед. Мандрівник має у своєму арсеналі кілька видів зброї – від швидкострільного списа до потужного, але ближнього бою молота. Кожен інструмент матиме своє призначення. Світ гри буде населений різними типами орфанів, зокрема особливо небезпечними допельгангерами. Серед них виділяються бігуни, які віддають перевагу ближньому бою, та грубіяни, що здатні витримувати та наносити великі пошкодження. Ну і, звичайно, ще доведеться боротися із ворогами, що атакують здалеку. І пізніше Bloober Team нам обіцяє розповісти про спеціальних ворогів, які будуть з'являтися лише на деяких локаціях. Cronos The New Dawn виходить цієї осені на Xbox Series, PS5 та ПК. Little Nightmares 3 показали 10 хвилин моторошного геймплею. Розробники повідомили, що гра вийде 10 жовтня не лише, як було заявлено раніше, на PlayStation 5, Xbox Series, PlayStation 4, Xbox One, Switch і ПК, а ще й на Nintendo Switch 2. І вже почався прийом попередніх замовлень. Нам пропонується стандартне і делюкс видання із внутрішньоігровими бонусами. Little Nightmares 3 розрахована на кооперативне проходження, але другого персонажа можна буде довірити керувати штучному інтелекту. Цього тижня в Epic Games Store безкоштовно можна отримати Sable – гарну атмосферну пригоду, де ми будемо досліджувати локації та лазити по горах. Багато людей хвалять гру. А у Steam розпочалася роздача NEXT JUMP Shmup Tactics. Дивна інді-гра із покроковими тактичними боями. А ще там є головоломки і стрільба з космічного зорельоту. Може, комбінація і дивна, але акція діє до 1 липня. А хто ще не встиг купити Diablo 4 і має PS Plus, не поспішайте, бо вона у вас і так буде. Разом із Jusant та King of Fighters. Все це просто чудово. А в новеньке щось можна буде пограти? Звичайно, можна. Зараз і пробіжимося по релізам наступного тижня. 30 червня виходить у реліз Rekindled Trails. Збирайте і продавайте товари із далеких країв, щоб відбудувати зруйновані міста і повернути світло. За допомогою свого вогняного супутника ловіть рибу, видобувайте природні ресурси і об'єднуйте людей цього дивного, але фантастичного світу. Є демоверсія. Primordialis – це заснований на фізиці конструктор риб. Розкрийте свій творчий потенціал, щоб перемогти істот, які використовують отруйні щупальця, електричний струм або вибухаючих монстрів. Можливості безмежні. Досліджуйте первісні глибини, щоб розкрити їхні таємниці і дізнатися, що ж лежить за ними. Демоверсія теж є.
2 липня виходить в реліз Mecha BREAK. Об'єднайтеся в команду у багатокористувацькому шутері від третьої особи, що пропонує гравцям три унікальні ігрові режими, наповнені високоактивними наземними і повітряними боями. Обирайте з різноманітних класів, налаштовуйте свій зовнішній вигляд і боріться з ворожими мехами на підступній місцевості. Чи готові ви до найскладнішої битви разом із вашим бойовим роботом? 3 липня виходить в реліз Sofia in Exchange of Lies, або українською «Софія в обмін на брехню». У Софії розлад особистості, і вона звинувачується у вбивстві кандидата в президенти. Нам пропонують зазирнути у гріхи та спогади п'яти її особистостей через камери спостереження. Будемо розплутувати спогади про темне минуле, що дрімають всередині Софії, і, можливо, розкриємо правду, що стоїть за цим злочином. Коти й кицюнічки, міцненько вас обіймаємо, ми робимо все це для вас і дуже приємно бачити ваш відгук. Якщо є бажання, заходьте в наш Дискорд, в наш телеграм-канал, на наш сайт, де є текстові версії всіх наших оглядів, гайдів і новин. І взагалі, давайте зустрінемося в наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!